Добрий день, ми в Форі. Сьогодні у нас четвер, 8 квітня 2025 рік. Я, як завжди, вам показую знижечки. Тільки не біжіть перед мене, бо ви той раз все забрали. Але знову є знижка по 9,99 є у нас, подивіться, смаколики, паштетики різних теж асортиментів. Смакота різна. І ми рухаємося далі. Далі, що в нас далі? Так, що в нас на Великоднє? Великоднє в нас, як завжди, вибрати можна що завгодно. Ну, ця морквочка просто така гарна, подивіться. Ну, яка вона гарна, ця морквочка. Яєчка різного, різного, різного. Так. Це для найменших наших тут. Ага, для собачок окремо. Дивіться, як зручно, щоб не плутатися. Для собак окрема вітрина. Ви подивіться, я навіть на це не звернула зразу увагу. Тобто, кому потрібні чотирилапим друзям, і для папужок, і для всіх там хом'ячків. Ну, звичайно, як завжди, є розвісний корм. Є. Ми їдемо далі, ми їдемо по батони. Пішли знижечки на вино ігристе, органічне, рожеве є, рожеве сухе. Ціни ви бачите. Будь ласка, дивіться, віскі. Десь я там вам хотіла щось відзняти таке для Великодня. І це якби перемога до всіх. От подивіться, які знижечки на Мартіні. Мартіні було 549, зараз 359. Ви собі тільки уявіть знижечку. Будь ласка, оце просеко, теж біле сухе, подивіться, те ж саме. Ігристе теж, кава брют біле, подивіться, знижки просто колосальні. Я не можу так довго дуже зупинятися на алкоголю, але подивіться, як колись ми відзнімемо окремо це все. Угу. Дуже гарні знижечки, дуже чудові продавчині, дуже уважний персонал. І це навіть, знаєте, так, ну, ти приходиш і ти отримуєш задоволення, навіть якщо ти <laughs> щось не купив, не встиг або так. Маслини без кісточок. Маслини без кісточок. Хай будуть маслини у нас без кісточок, вони мені треба. Так. Дівчатка просто не встигають все. Смакоти багато, вони все розкладають, заквасочки різні. Тобто я для вас відзнімаю, щоб ви просто були в курсі всіх останніх подій. От, будь ласка, цукати, зірковий набір. От подивіться, бачите? Дуже гарні. А тепер дивимося на ціну.
Ціна непогана. Кава зі старого Львова. Подивіться, яка знижка. Ви тільки гляньте, яка знижечка. Ну це просто. А також само соус соєвий класичний, хто полюбляє. Було 65-36, майже наполовину. Я вже мовчу на різні там. Це ми відзнімали зайців, посипки. Так, що це у нас? Це у нас для суші ціла поличка для любителів східної кухні. Так, подивіться, все, холодильнички працюють, все як має бути. Оця нарізочка взагалі. І теж можна вибрати, подивіться, балик вінницький, яка дарницький, вірніше, вінницький, а Вінниця мене згадує. Нарізочка різна, ковбаски різні. Я дуже швидко, мабуть, знімаю. Подивіться на ковбасу взагалі. 32 гривні. Подивіться, карпатська. О, взагалі, ну, дуже гарна знижечка. Не спіть там, а вставайте і купуйте. Хотіла вам зупинитися на цій рибці. Хто розуміє, це форель філе охолоджена. Подивіться, теж яка гарна ціна. Мідії, набір для супу. Набір для супу. Для юшки написано, делікатесний. 100 грам 8,69. Ви просто петрушечки, картопельки, туди морквинку і оце, і бах-бах сольки, і ви сидите. Аж запахло. Ой, люблю рибу. Добре, русалкам вони рибу їдять. Так, дівчатка у нас працюють, я їм не заважаю. М'ясо в нас тільки набирається, та лиш воно є. <clears throat> Так, ми йдемо по що? Ми йдемо по шпроти наші улюблені, якщо вони ще залишились. Я щось не знаю. Так, їх зовсім мало, до речі, їх тільки дві баночки залишилось, я їх вже забираю. Так, чогось вони мені геть просто так зайшли. Смакота незвичайна, приходьте в Фору. Основні вигідна ціна, вам ще на воду вигідна ціна. Так.